Тимофієм до Колосян написав такі слова, що святим і вірним во Христі Ісусі благодать і мир вам. О, рамиге шаган тарабадарі береш. І знаєте, тоді, коли святі і вірні перед лице Господнє приходить, Господь благодаті зливає. Колись в більшій мірі, колись в меншій мірі, але і зливає. Слава Господу, ракіме шаган тармедиком баля і береш. І я, коли ми молилися після стиха, як сестра читала, ми мали багато молитов сьогодні, але я запам'ятав, і коли Господь мені дав розуміння, що ми на Голгофу пішли в нашій молитві, і коли ми молилися, так Господь наповнив, і я не знаю, я ну, бачив картину, можу, якщо скажу видіння, то ви скажете, а хто ти такий, що ти видіння бачиш? Знаєте, я так просто вже смиренно говорю, але бачив, коли молитва йшла сильна, така великий толп народу, ну, біля Голгофського хреста, коли Христос розп'ятий, рігеш, карабадаріш, так багато, багато, не було місця, не було показано скільки, але я бачив, і я там себе шукав, чуєте? Я там себе шукав в цій толпі, але я себе не знайшов. Я не знаю чому, але я шукав, може мало часу шукав, бо дуже багато народу було. Але на сьогоднішній день, от потім я отримав розуміння, що для тих людей, які кричали «розіпни», і на сьогоднішній день гріхами своїми розпинають, є Голгофський хрест, є сьогодні рани Ісуса, є прощення, є кров Ісуса Христа. Слава нашому Господу! А ми сьогодні, а ми сьогодні по Слову Господньому, наука апостольська, і так, я чуть-чуть маю часу, так знаєте, коли ми по-простому, от нас небагато, сьогодні ми з різних міст прийшли, але ми жаждали, ми жаждали, щоб в такій присутності Божій бути виконавцями Слова Господнього. Амінь, заповіді Господньої. І Господь бачив наше серце смиренне, і вроді там тісноті сестри ноги миють. Ми тут не, не маємо групи прославлення, у нас нема сьогодні піаніста, хоча, може, Господь дасть на слідуючий раз буде, як буде мати, але ми в смиренні, знаєте, співаємо, як можемо, ми молимося, ми приходимо перед лице Господнє, йдемо на гору, на хрест, на Голгофу, де Ісус розп'ятий, і Господь ізливає благодать, бо ми смиряємося, а ще більше, коли ми з любов'ю все робимо. Ох, як Господь тішиться нами. Знаєте, яка то велика привілегія, коли збувається Слово Господнє, нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я вас полюбив. Ми всі різні, ми з різних сімей, ми з різних церков, і може хтось не привик до такого служіння, як тут, но Господь дає врозуміння, і коли ми смиряємося, Господь врозумляє, мені також по різні, різні люди підходять і по-різному говорять, а може так, а може так, знає, подавай, а цей, а цей, але є Слово Боже, вірніше пророче Слово. І тоді, коли ми, знаєте, стараємося і по Слову Господньому поступаємо, і е, получив, прийняв від Господа апостол Павло, також І де в першому посланні до Коринтян, одинадцятому розділі, залишені такі слова. Я сьогодні зранку читав е, також <clears throat> послання апостола Павла, е, мабуть, да, до Колосян, і він там каже в кінці, що те, яке я написав вам, нехай воно буде прочитане в Лаодикії, а те, яке я писав в Лаодикії, нехай буде прочитано у вас. Так що я сьогодні таке зранку підтвердження получив, якщо хтось колись скаже, що те було до Колосян, що це було до Филип'ян, а Слово Господнє говорить, те, що було вам, нехай буде прочитане і там. Те, що було написано до Коринтян, воно сьогодні нехай буде прочитане в нас. Чуєте?
Амен. Амінь.
Приймаємо вірою це Слово Господнє, бо кожного разу, кожного, всякий час, коли ти, коли будете їсти хліб цей, зараз він закритий, і пити з чашицю, смерть Господню возвіщаєте, аж доки він прийде.
Амінь, Кирилл.
А коли він прийде? А скоро прийде. Хоча ми не знаємо коли, але він скоро прийде. І ми живемо в ці останні дні останнього часу, і тому нам, як ніколи, потрібно, я вчора був на ранковій молитві, і таке було слово Господнє до народу, був зібраний народ, і Господь Духом Святим наповнив, і через сосуда було так слово до народу Господнього, як народ повинен бути готовим на всяке врем'я, тому що скоро, каже, Господь прийде. Хоча я каже, що продовжую час для народу мого, бо люблю, щоб народ приготовлявся. Їй був даний час, і вона себе приготовила. Чуєте? Це є дуже серйозно, коли ми з вами сьогодні стоїмо перед Божим лицем і слухаємо слова благодаті. І ми вірою приймаємо. І в Бога все є. І воно, Він не каже, завтра прийдеш. Він каже, сьогодні, коли почуєш голос Його, не роби твердим серця вашого. І коли слово торкається, ми не відкладаємо на завтра. От вчора ми мали молитву також, і сестра рішила не відкладати на завтра, вона в кінці служіння виходить. Помоліться за мене. І ми помолилися, а вже після молитви вона лікує. Слава Господу! Вона могла сказати, а я завтра прийду. Ні, завтра ні. Вона сьогодні, коли благодать, коли голос Духа Святого сьогодні. Алілуя! Ормеш карабада ребідерет. Ми всі перед нашим Господом. І тому я буду читати зараз Слово Господнє, яке відбулося і яке відбувається. Бо воно незмінне, воно на тисячі поколінь, якщо сьогодні було згадано братом про те, скільки вже на протязі Двох тисяч років, відколи Ісус Христос був розп'ятий, скільки мільйонів, мільярдів людей спаслися, брати і сестри, і мені зразу таке врозумлення, де було об'явлено відкрито, Івану каже, бачив я тьму тем і тисячі тисяч, які славили Господа. Ах, дияволу не вдалося, ах, не вдалося. І Син Божий переміг, і народ, який повірив у цю голгофську жертву Сина Божого Ісуса Христа, він спасся, він спасається, і він, він буде спасатися аж до Вознесіння Церкви Господа Ісуса Христа. Алілуя! Оця сила крові, вона сильна, вона не зменшилась, вона не ослабіла від того дня, коли вона була пролита там, коли розп'ятий був Син Божий Ісус Христос на Голгофському хресті. Алілуя! Там звершав молитву Син Божий, ось таких болях страшних, таких опльовуваннях, таким униженні, той, який створив вселенну і всяку людину, і все, що дише, він створив, а воно сміється з нього, но він молиться: Отче, прости їм, бо вони не знають, що вони роблять. О, брат і сестра, які щасливі ми з вами, коли Господь нам відкрив розум до розуміння Писання, і ми знаємо, що можна, а що не можна. І то ми будемо прославляти ім'я нашого Господа в дальнішому, скільки зволить нам Господь жити, і будемо старатися з Божою допомогою ходити істинною дорогою. А зараз ми будемо приступати до заповіді видимої. Я прочитаю слово, яке я завжди читаю, Матвія двадцять шість, двадцять шість, Євангелія двадцять шість, двадцять шість, Євангелія від Матвія, де Ісус Христос старозо-, справляє старозавітню Пасху, і ми знаємо, що Він один тільки виконав закон, і Він своїми учнями він нічого не казав. Навіть коли вони сказали, де ти хочеш справити своїми учнями Пасху. Що може Ісус Христос сказав? Він навіть їм не сказав, що Він буде новий заповіт встановляти в той вечір. Не сказав, правда не сказав. І каже, ідіть, знайдете чоловіка, який нестиме воду, і ви йдіть за ним, і він вам покаже вистелену горницю. І ось та вистелена горниця, в цій вони справляють старозавітню Пасху, а потім, двадцять шостий віршик говорить, як вони споживали, Ісус узяв хліб І поблагословив, і поламав, і давав своїм учням, і сказав: прийміть, споживайте або їжте, це тіло моє. Це є таємниця, брати і сестри, і це все ми повинні вірою брати. І тому так, як сказав Христос, воно так є. Ми віримо? Ісус сказав, взяв хліб, поблагословив, розламав і давав своїм учням. Знаєте, дехто до кінця не розуміє, мені останнім часом приходилось навіть пояснювати деяким братам про те, а ти добре прочитай, кажу, а ти добре прочитай. Ісус Христос сам це зробив, Ісус Христос і сам давав. Чуєте? Господі, наскільки ми повинні, навіть ті, кому доручено, щоб Він ламав це, щоб Він роздавав, це є, знаєте, це є велика честь перед Богом і перед Божим народом. Слава нашому Господу! Як потрібно, знаєте, от в мене багато різних служінь є, але оця вечера Господня, я так сильно переживаю, я так сильно молю Господа, Господі, щоби щось не забути, щоби щось неправильно сказати, знаєте, тому що це є дуже цінно. Господь одного разу мене вибрав і сказав, якщо ти не будеш проповідувати Євангелії, тобі нема що жити на цій землі. Все. І я, в мене довго не було часу думати, як я говорив про сестру, яка е, могла сказати завтра помолитися за мене. Я зразу встав, вдівся, бо я вже, мені Господь прийшов в нічному сні до мене і таке сказав, бо я хотів оставити проповідь Євангелія. Ну, тяжко було, як завжди ворог давить, ми знаємо на тих, хто любить Господа. А мені Господь сказав, нема тобі що жити, якщо ти не будеш проповідувати Євангеліє, нема тобі що жити на цій землі.
Амінь. Амінь. Слава Ісусу.
І все, я не торгувався ні з тілом, ні з плоттю. Я навіть дружини не будив і не казав, як мені поступити. Я сказав, я готов.
Слава Ісусу.
І Господь до цього часу мені допомагає, слава Господу.
Амінь. Слава Ісусу.
Слава Тебе, Господь, Кира.
І проповідуючи іншим, як апостол Павло каже,
Алілуя. Віра
я боюся, щоб Проповідуючи іншим, самому не остатися невірним. Так слово Господнє говорить. І тому, проповідуючи іншим, я проповідую собі, я укріпляю свою віру, я зміцняюся. Ви молитеся за мене, я, я впевнений, що ви молитеся, хтось більше, хтось менше. І слава Господу, ми повинні так робити. Ми повинні молитися один за одного. І тому я ще дочитаю зараз про чашу, потім я освіжу руки, і ми будемо приступати до цієї трапези, тому що Господь сьогодні благословляє нас, і ми в Його присутності, в благоговінні. Слава Богу, тому що Господь, Він не помінявся, а коли ми правильно підходимо, ну Господь тут як тут, благословляє. Слава Господу. Читаю двадцять сьомий віршик. А взявши чашу, і знову ж подякував, подяку вчинивши, він подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох, бачимо, тут нема написано за всіх, а за багатьох, за многих, проливається на відпущення гріхів.
Аминь.
Слава нашому Господу, брати і сестри! Я зараз освіжу і подав учням своїм. Давайте ми, хто піднявся, вже ми будемо зараз молитися по слову Господньому, як і він. Взяв хліб.
Первый
Ти встановляючи цей новий заповіт у крові своїй, а Отче, ти взяв хліб, і ти його благословив.
Есть Курабина Бог соделал сие, открыл для славы своей.
І ти Дух. Амінь. Амінь. Можемо співати Господь казав ученикам.
И всем раздал.
По слову Господньому, до церкви приєдналися ті, хто прийняв, покаявся і прийняв водне хрещення, приєдналися до церкви. Ми знаємо, в день П'ятидесятниці. І сьогодні кожен, хто являється членом Христової церкви, через покаяння і водне хрещення, ви маєте право сьогодні бути учасниками в цьому тілі нашого Спасителя Ісуса Христа. А хто ще не є членом Христової церкви, поспішіть. Бо Христос сказав, що хто не буде тіла мого споживати і не буде крові моєї пити, не буде мати участі зі мною. Це є серйозно. Господі, благослови усіх учасників і також поторопи тих, хто сьогодні ще не являється членом Христової церкви. Прийміть їжте, це тіло моє, сказав Ісус Христос. Ріки ще. По слову Господньому, як я читав, Він роздав учням тіло своє, а потім бере чашу, так як я читав, і Благодарить, молиться, що і ми будемо зараз робити. Молимося, щоб він і нам благословив. Алілуя, рібідешан дакелі міге чарба такі бедеш. Агнець Божий, ти достоїн, ти достоїн, ріге чалба кіре беда рібере. Пийте з неї всі, бо це кров моя, нового заповіту, рігіш карабада, ребіда, рабіда, рабада, рабад. Ава, чегель, машкарабада, рібере. Благодаримо за кров Сина Божого Ісуса Христа, якою ми викуплені, карбада рібере, альба тараби. Алілуя, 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 прослався Отець, Син, Святий Дух. Амінь. І по слову Господа, як Він сказав своїм учням, пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. І тому ми будемо зараз участвувати. Кербашка.